Так, отож, перейдемо до наступних завдань, до того, що потрібно буде зробити і над чим попрацювати над Олімпіадою. Взагалі для Олімпіади, для підготовки до Олімпіади є окремий сайт. Я окремо його виніс. Так, окремо виніс у підготовку. Ось він тут є. І на основі нього, в принципі, я якраз буду працювати. Так? Ось він називається Basecamp eolymp.com. Так? Тут є велика кількість різних завдань, з якими якраз будемо, над якими ми будемо працювати, до яких будемо так готуватися. Також є додаткові завдання, які можна виконувати. І тут є відразу завдання для перевірки своєї власної задачі. Так? Ну, для перевірки того, що ми будемо виконувати. Але не забувай про те, що в нас, так, звук пишеться, є. Що для того, щоб виконувати всі задачі, ми обов'язково будемо брати дані з файлів, як я говорив раніше, тих, що будуть записані на диск. Пам'ятаєш, так? У нас має бути папка Олімпіада, в якій буде все виконуватися. Цей файл я закрию, тому що це один із моїх проєктів, який я виконував раніше. Так, отож обираємо відповідно, ну, тобто, будемо брати ось цей тип, так, будемо якісь виконувати дані і потім його записувати. І ось ці ми будемо постійно повторювати ось ці рядочки. 1, 2, 3, ну і так далі. Про них я говорив в попередньому відео, тож це буде не проблема. <clears throat> Переходимо до самого завдання. Так, тут є на задачі, є прості, прості, прості і так далі, так далі, так далі, до великої кількості. Ми будемо з ними помаленьку працювати, і будемо знайомитися, і будемо виконувати. Отож, обираємо проста задача. Так? Тут є умова. Так, нам потрібно наступне. Програма зчитує двоцифрове число і виводить через пропуск кожну окрему цифру. Тобто ми вводимо число, так, а потім виводимо його окремо. Для відповіді, як це зробити за допомогою мови програмування Python, ми будемо виконувати наступне. Ми будемо вводити число, так, а далі будемо його вводити. Звертаю увагу, що тут є вхідні дані, які нам потрібно зробити. Це натуральне число на проміжку від 10 до 99, це важливо. Так? І те, що ми маємо відповідно вивести, це першу цифру і другу цифру через пропуск. Це також важливо. Отож, давай будемо це пробувати виконувати. Так, по-перше, в нас є input data, це наша папочка, з якої ми будемо все брати. Так, давай я відкрию зараз.
Так. Project. <clears throat> Project 0 ні. Project 2. Назвемо його. Я його скопіюю і переназву. Так, це вже помилка у мене сталася. Продовжимо далі. Так, перейменовуємо. Project 2. Так само будеш виконувати. Input data я буду переписувати в ній, тобто в ній буде постійно щось змінюватися, а проект буде переписуватися. Так, отож, з цим ми завершили, це можна видалити. Так, Project 2 є. Дані для входу є, дані для виходу є. Так, input data на читання, out data на запис. В папці там, де input data, я просто ввожу число. Пам'ятаємо, від 10 до 99. Наприклад, це буде 85. Так? І я його, відповідно, зберігаю. Тепер, що цікаво, ми будемо ці дані зчитувати. Бачимо, що зчитується один рядочок, і ми отримуємо результат. Я напишу просто data і data. Тобто, куди буде записуватися? Тепер подивимося, що у нас є. Якщо я зараз цю дату надрукую, як не дивно, так? Тобто візьму print, це також потрібно буде повторити. Це означає, що я їх просто виведу на екран. Виводимо на екран. Так? Поки що це мені не треба, я його заховаю за трьома апострофами. Закоментую, і це не буде виконуватися. Ось ці три рядочки. Запускаємо, дивимося результат. Так, data 1, немає, немає, дійсно. Тут помилка, такого імені немає, ми його переробляємо. Бачимо, ми отримуємо список із двох чисел. Що ми можемо тут уже робити? По-перше, що важливо, ми можемо вказати, що ми будемо виводити, ну, точніше, як можна виконати це завдання. По-перше, один із найпростіших варіантів просто сказати, що ми будемо вводити не число, а ми будемо вводити рядок. Так? А рядок — це зовсім інший елемент. Я напишу str, так? Звертаю увагу. Тобто я вказую, що це у нас буде не число integer, int, а це буде рядок. Я його запускаю і звертаю увагу, що тепер в мене вивід 85 буде по-іншому написуватися. Воно буде в лапках. Тобто комп'ютер буде розуміти, що це у нас число. І тепер з цього числа ми бачимо, я вже можу щось виводити. Так? У мене є список data. З цього списку data я вивожу, ну, нульовий об'єкт і виведу уже з нашого рядочка. Це важливо, так? Тому що це табличця, в табличці є ще одна. Виведу перше значення. Дивися, у нас є список. В списку у нас є нульовий елемент. І в цьому нульовому елементі є перше значення. Це число 5. Якщо я зараз надрукую, то виведеться просто число 5. Є, є. Тобто ми, в принципі, частину вже зробили. Тепер нам потрібно його об'єднати, як не дивно. Записуємо в нашу зміну, наприклад, O, тобто вивід. Ми вписуємо data 1 і data 2. Тільки тут є один нюанс. Ми будемо використовувати запис у вигляді спеціальних рядків. В Python є так звані f-рядки. F-рядки дозволяють нам всередині коду, всередині рядка, всередині речення вставляти змінні. І якщо ми запишемо ось тут f лапки і ось так, тоді в нас буде рядочок. А якщо ми наші data візьмемо в ось такі фігурні скобки, фігурні такі лапки, то ми якраз можемо їх відповідно використати. Бачиш, так? Тобто ми можемо, і, ну, я в принципі тут можу будь-що написати, все, що буде поза лапками, воно буде використовуватися. Тобто вихідні, а ні, напишемо все-таки українською. Вихідні дані. Вихідні дані. І зараз ось цей O я запишу у вихід. Так, просто будуть виконуватися. Я напишу і, ну, тут, оскільки це вже F-string, тобто F-рядок, нам не обов'язково використовувати ось це. Ми будемо записувати його як число. Так? Ми його витираємо, і я напишу просто O. Тобто я запишу наше значення O у наш рядочок. Дивись, у нас зараз в рядочку в output 345, це з попереднього завдання. Так? Я запускаю наш код і дивимося результат. У нас вивелося 5, тому що тут вказано, що виводиться тільки 5, але в наш документ вивелося 5 і 5 через пропуск. Звертаю на це увагу. Відкриваємо, бачимо вихідні дані 5, 5. Ну, так як ми і планували. Нам потрібно писати тільки 5, 5. Для того, що, ну, якщо ми це завдання зараз закинемо на перевірку, так, то вона буде виконуватися. Але тим не менше. Такий варіант підходить. Давайте це стремо, вихідні дані, і напишемо, що це буде data 0, бо ми рядком його записувати будемо, і data 1. Тобто в нашому списку ми обираємо зміну. Запускаємо. Так, результат вивівся, але в наш код, ну, я його закриваю, відкриваю заново, ми бачимо вже вихід. Так? Наші числа 85, які є в input, вже записались так, як треба. Бачимо, так?
Зараз я запишу тут. Хай буде 34. Цей файл закриємо, щоб він нам не заважав. Відкриємо цей. Так, де він там у нас? Ось цей файл. Запустимо. І бачимо 4. В результаті у нас буде 3, 4. Такий варіант. Він досить непоганий. Але ще є один варіант, який також підходить. Це використання ділення націло. Це другий варіант ось таких задач. Він також часто використовується для того, щоб використати ділення націло або використати ділення з остачею, нам потрібно зробити наступне. Коли ми будемо ділити щось націло, так, ми будемо його застосовувати. Давай звернемося до довідника. І в довіднику в нас усе буде якраз вказано. Так? Переходимо і дивимося. Тут є математичні операції. Так. Математичні функції. Так, секундочку. Так, отож, продовжуємо. Отож, в нас є дві коси риски, які дозволяють виконати цілочисельне ділення. Тобто, ми поділимо якесь число, так, і ми отримаємо результат. В нашому випадку, якщо ми будемо нашу задачу переписувати, зараз я ось цей код уже закоментую, він нам не потрібний, я поставлю решітку для коментаря. Так, цей код також я поки що закоментую. І зроблю наступне. Отож, по-перше, ми маємо наш список, data, так, нагадую його, я його запускаю, бачимо результат, у нас там слово 34. Якщо ми 34 поділимо націло, так, на якесь число, тобто виконаємо ділення, то ми отримаємо відповідно якийсь результат. Ось, відповідно, він є, так? Ми поділимо і будемо мати результат. При діленні А на Б, тобто 7 на 2, ми отримаємо результат 3. Тобто залишок буде 3. Ну, тому що на 3 ділиться, решта залишиться. Тепер давай це реалізуємо в нас. Отож, ми маємо, нагадую, ось це змінюємо, що це у нас буде integer, тобто буде число виводитися. Це в нас, ще раз, не рядок буде, а число буде. Так? Тепер число ми можемо виконати якісь числові операції. Отож, ми зараз запишемо в R. Ну, ладно, хай буде D1. Ми запишемо результат наступний. Ось це data ми поділимо націло на 10. Чому би ні? Побачимо, який буде результат. Поставимо дві крапки і виконаємо 10. Тепер ми його просто надрукуємо. Так? Зараз надрукуємо D1.
Що ми отримаємо? Запускаємо і бачимо результат. У нас з'явилася наша трієчка. Так? Тобто ми поділили націло. А тепер виконаємо в D2. Так? Тобто наше число digital, хай буде умовно D2. Так? Ми запишемо. Ай, треба було так написати. Ми запишемо залишок від ділення. Залишок від ділення — це те, що відповідно залишається від, ну, логічно від ділення. Так? Якщо ми поділимо на 10 залишок, який буде? Дивимось. Так, де в нас цей знак відсотка? Ми запускаємо і бачимо D1 написано. Я поставлю кому і напишу D2. Так, запускаємо і бачимо результат. 3, 4. Тобто той результат, який нам і потрібен. Тобто це другий підхід для вирішення цієї задачі. І він досить актуальний, часто він використовується, особливо це ділення націло і ціло чисельне ділення. Так, і залишок від ділення. Гаразд. Отож, ми також цей результат можемо записати. Але тут є один нюанс. Ми його знову маємо переписати. Ми виведемо ці дані D1 і D2, так? Ми його запишемо в змінну O. Знову використаємо наші f-рядки. Так? Але тепер ми будемо виводити змінну D1. Так? І D2. Тобто ми будемо, ну і оцей коментар я створю. Ми отримаємо точно той самий результат, тільки ми будемо записувати вже числа. Якщо в попередньому ось цьому значенні ми записували, виходячи з того, що в нас рядок, тобто ми ось тут змінювали запис, що ми читаємо рядок, то ми виконали ось таку функцію. Якщо ми виконуємо число, то ми вводимо ось таку функцію. Спробуй повтори цю задачу вдома, побач, який буде результат. Запускаємо і бачимо результат. Так? В нашу змінну записалися в output наші змінні у вигляді чисел. Нагадую, ми практикувалися тільки що із використанням ділення націло і залишка від остачі при діленні на якесь число. Так? І ми могли його записати. Також ми попрактикувалися з тобою із використанням f-рядків і із записом, і, ну, використанням даних із списку, із двовимірної матриці. Я, звичайно, не оголошував, але ти маєш розуміти, що ось ці дані, вони були в нас в таблиці. Далі будемо виконувати інші завдання. Це буде поки що все. Пробуй, повтори ось цю операцію. Далі будуть складніші завдання.